У Луцькому міськрайонному суді сьогодні допитували експерта, який свідчив у справі щодо обвинувачення засновника благодійного фонду «Добра справа» Андрія Лінника. Йому інкримінують службове підроблення документів і незаконне переправлення до Європи 78 військовозобов'язаних чоловіків, розповів прокурор Ігор Москаль. Судовий експерт Іван Романюк каже, робив почеркознавчу експертизу на належність підписів документів, за якими військовозобов'язані їхали за кордон, обвинуваченому Андрію Ліннику.
Мені, значить, надавалися документи з вільними зразками, надавалися документи з умовно вільними і експериментальними зразками, тобто весь той спектр порівняльного матеріалу, який вимагає методика проведення почеркознавчої експертизи, встановлена сукупна кількість ознак, по якій було зроблено ймовірний висновок. Я ніде не зазначив категорична форма висновку, категорично виконані особою. Я зазначив ймовірна форму висновку.
Обвинувачений Андрій Лінник та його захисник кажуть, не коментують журналістам хід розгляду справи. Зі слів прокурора Ігоря Москаля, висновок експерта стосується двох десятків заяв щодо понад 70 осіб.
Однозначно він має доказове значення. На думку сторони обвинувачення, все-таки підтверджує факт підписання заяв конкретно обвинуваченим. Заяв з проханням про бронювання конкретних військовозобов'язаних з метою надання їм дозволу на виїзд за кордон для ввезення гуманітарної допомоги. В подальшому просто ці заяви скеровувалися до Волинської обласної військової адміністрації, на підставі яких відповідно приймалися накази про бронювання з подальшим внесенням відповідних відомостей у систему «Шлях», які давали підставу виїжджати відповідним особам за кордон.
Прокурор каже, Андрію Ліннику загрожує до 7 років позбавлення волі. Суддя Анатолій Марчук переніс розгляд справи на 23 вересня. Цього дня мають допитувати обвинуваченого. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.